У рамках виїзної наради під головуванням першого заступника голови Держрибагентства Тараса Кота представники відвідали міжгосподарську зрошувальну мережу Кілійської рисової системи. Мета заходу – реалізація державної політики у сфері меліорації земель та експлуатації державних водогосподарських об'єктів комплексного призначення. Зустріч в Кілійському міжрайонному управлінні водного господарства проходила в день професійного свята працівників водного господарства, тому відбулася урочиста частина нагородження та привітання. Щодо стратегічної мети розширення площ зрошення на Одещині, перший заступник голови Держрибагентства Тарас Кот зазначив, що це спільна робота, яку повинні проводити працівники управлінь водного господарства і водокористувачі.
Для того, щоб збільшувались площі, потрібно забезпечити зрошувальною технікою, забезпечити тими ж генераторами або обладнання для капельного зрошення і все таке інше. Другий момент. Одещина, Одеська та Черкаська області зараз вони, скажімо так, чемпіони по кількості створених організацій водокористувачів. Це те, що вже відбулось. На сьогоднішній день офіційно по Україні зареєстровано 20 організацій водокористувачів.
Представники наради побачили підвідний канал насосної станції «Держфонд». Забір води здійснюється з Дунаю. Довжина каналу 43 метри. Через замулення управління водного господарства цей канал розчищає щорічно. Звідси по всмоктуючим трубопроводам вода надходить до насосної станції. Проблемним питанням є фізичний знос та моральна застарілість насосно-силового обладнання, напірних та трубопроводів, що призводить до зменшення продуктивності, ризиків зриву поливного сезону у зв'язку з ненадійністю роботи обладнання. Вода з насосної качається у басейн, а потім по каналам, а далі вода надходить на рисові чеки. Організації водокористувачів мають взяти на свій баланс об'єкти меліоративної системи нижнього рівня. На якій стадії даний процес, прокоментував Тарас Кот.
Зараз всі ці організації водокористувачів або замовляють, або вже розробляють земельну документацію. І ми з ними паралельно спілкуємося стосовно передачі, де, на якій системі, як воно буде відбуватися, тому що системи різні. І насосні станції різні. Ну, нормальна регламентна робота щодо імплементації безпосередньо на системах закону про організацію водокористувачів.
Площа Кілійської рисової системи 4832 гектари. В цьому році посіяли всього 2200 гектарів. Наприклад, у 2018-2019 роках засівали рису 4,5 тисячі гектарів. Основна причина, вважають фахівці, порушення паритету закупівельних цін. Імпортний рис поставляється в Україну за меншою ціною. Друга причина – здорожчання енергоресурсів. Третя – висока ціна на захисні препарати. З початком війни ще однією причиною стала заборона використання аерообробки. Один з виробників перейшов на наземну імпортну техніку. У 2022 році був розроблений проєкт реконструкції Кілійської рисової зрошувальної системи на суму більше 40 мільйонів гривень. Але у зв'язку з воєнним станом в Україні реалізація цього проєкту призупинена. Наталя Слободяна, Юрій Слободян, інформаційна агенція Юг Today.